Після 5 місяців роботи та розгляду понад 4 тисяч правок у четвер, 11 квітня, Верховна Рада України все ж таки ухвалила закон про мобілізацію та порядок проходження військової служби. За таке рішення проголосувало 283 народні депутати з 226 необхідних. Головна мета документу – це облік усіх військовозобов'язаних і оновлення їхніх даних. Народні обранці за рекомендацією військового керівництва вилучили з законопроєкту норму про право на демобілізацію після 36 місяців безперервної служби. Серед іншого, новаціями передбачено, що чоловіки у віці 18-60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Військовозобов'язані на час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників ТЦК. Без військово-облікових документів можуть обмежити консульські послуги для чоловіків від 18 до 60 років. Визнані обмежено придатними зобов'язані будуть повторно пройти переогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу-третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Люди з інвалідністю та особи, звільнені з полону, мають право на звільнення з військової служби, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Опікуни та всиновлювачі тепер мають право на відстрочку і на звільнення з військової служби. Ухилянтів можуть обмежити в праві керування авто за рішенням суду. Військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Військовослужбовцям, їхнім дружинам, чоловікам не нараховуватимуться проценти за користування кредитом, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед банками та іншими організаціями. Винятки становитимуть кредити на автомобілі та нерухомість. Місцеві державні органи зобов'язані сприяти мобілізації. Вводиться базова військова підготовка для громадян замість строкової служби. Її можна пройти під час навчання у ВНЗ або в тренувальних центрах ЗСУ. Така підготовка почнеться з 1 вересня 2025 року. Особи, які не пройшли військову службу чи базову військову підготовку, не зможуть працювати на державній службі, в прокуратурі чи поліції. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, можуть в добровільному порядку зареєструвати свій електронний кабінет. Ухвалений парламентом закон про мобілізацію та порядок проходження військової служби президент України прокоментував наступним чином. Далі пряма мова.
Мобілізація іде і згідно термінів відповідного законодавства продовжилась кожні 3 місяці українським парламентом. Постійно, з початку війни, нічого нового не існує. Багато всього, багато маніпуляцій російського наративу щодо зриву мобілізації в Україні тощо. Зверніть увагу на факти. Мобілізація постійно йде, як це і повинно бути згідно законодавства у воєнний час, у час війни. Що стосується закона або одного з законів щодо змін до мобілізації, того, що було проголосовано сьогодні зранку на запит нашого Наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовані деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву. Ратифікації. Там питання не тільки щодо мобілізуючих людей, там важливі питання щодо підтримки війська, яке постійно на фронті. Відпустки, поліпшення ратифікацій, ротацій, вибачте, тощо.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» на вулицях обласного центру запитала мешканців Сумщини, що вони думають щодо нового закону про мобілізацію.
Я вважаю, що в Україні потрібно виховувати патріотизм, а не з-під палки людей заставляти щось робити. Бо саме такі люди вмотивовані будуть виборювати для нас перемогу, а не робити це через те, що їм треба це робити.
Ну а як до нього можна відноситись? Люди воюють, а коли це що, виходить, кріпосними ми становимося чи що? Звісно, погано.
Подивіться на машини, скільки в нас машин їх, і хто за рулем. Отут би я подивився б на це. А так я не сказати, що не дуже до цього ставлюсь, бо там багато такого, що з Верховної Ради не йде ніхто. М? Що, больні там сидять одні з отакими харями.
Нормально. А як надо ставиться? Надо же защищать кому-то. Правда? Согласна? Не женщинам же идти. У меня муж третий год воюет. А кто-то пьет, гуляет, веселится. Как надо относиться? Так и надо относиться. Все правильно делают.
Треба повертати. Повертати людей, бо ті, хто з першого дня пішов, ті вже треба їх демобілізувати. А на облік ставити всім, це все правильно.
Я як студент, якому 20 років, ну, я не підлягаю під цей закон, але я вважаю, що це, як сказати, більш в негативну сторону. Ось. А чому? Тому що, на мою думку, призив в армію і так далі повинен бути На добровільній основі більш. Зрозуміло, що ми, можливо, не виграємо війну, якщо не будемо проводити цю мобілізацію, і що це потрібно для країни. Але з іншого боку, ми повинні розуміти тих людей, які ще не мають мотивації і так далі. Якщо люди не мають мотивації, то і ККД на фронті від них буде теж мінімальне. Ну, на мою думку. Отже, більш негативну сторону.
Я вважаю, що це добре, що вона прийнята. Але чомусь знову ж таки іде різниця між депутатами і з простими людьми. Тобто хтось повинен йти і захищати нашу батьківщину, а хтось просто сидить або взагалі пропускає засідання Верховної Ради.
Обидві норми мають право на життя. Обов'язково. Тому військовим також треба відпочивати, і комусь захищати батьківщину також потрібно. Тому хочеться швидшої перемоги. І треба робити для цього. Донатимо і віримо в нашу перемогу.
Ну, знаєте, я вважаю, що взагалі, ну, наскільки це доречно, не знаю. Бо не всі ж можуть, не мають такі, знаєте, зараз усіх беруть, але не всі можуть проходити цю службу. Люди, які, ну, розраховано на те, що вони можуть пройти, але ж зараз усіх ж, бачите, на вулиці забирають. Може, ця людина більше користі принесе десь або на заводі, або десь там футболісти взагалі. У мене спортсмен, ось син, да, йому 17 років. Я думаю, що ну, ось буде зимою 17. Через рік чекає забрати, але йому треба футболіст. Я хочу, щоб моя дитина більше користі принесе для країни, в цьому я бачу, розумієте? Як мама, да, у мене чоловік теж воював, я знаю, що це таке, це дуже важко, це все країна зараз, але більше треба тих, хто зверху. Хай їхні сини воюють, не тільки наші батьки, сини і багато хто. Зараз в кожній родині хтось воює, хтось знайомий, і ну, це, звісно, дуже. Але треба починати з тих, хто приймає ці закони.
Багато що кумедного, ну, але він все одно потрібен, я вважаю. Тому таке, неоднозначно вам скажу. Є і там і потрібні речі, але є і дуже кумедні. Наприклад, про цирк і інші речі, які, я думаю, демотивують тих людей, які все-таки хочуть і які воюють там. Таке моє бачення.
Ухвалений законопроєкт наразі має підписати спікер Верховної Ради України та передати його на підпис президенту. Документ набуде чинності через місяць після того, як його підпише глава держави.